Друзі, вітаю! Британія через пресу зробила виток інформації. Виявляється, наші друзі уже дали добро на використання Шторм шедоу по території Росії. Подивився я на карту і виявляється, Москва в радіусі дії цих прекрасних ракет, з чим нас можна і привітати. Загалом британці затіяли гру, щоб зараз трошки підтиснути Байдена, щоб він все-таки теж прийняв таке рішення, і те, що в пресу викидають такі дані джерел, наближених до уряду. Це говорить про те, що ці хлопці все роблять для того, щоб Україна здобула перемогу, а Москва була покарана. Крім цього, ка ен де ер передає Росії ракети. Росія запустила новий наратив проти вступу України в Є С та НАТО. Ну а Медвєдєв, який казав разом з Путіним, до речі, в якого <laughs> зараз проблеми з печінкою, каже, що да, Британія обіцяє допомагати Україні сто років, але Україна ж сто років може не протриматись. Ну, максимум двадцять п'ять дає цей московський алкаш, і це при тому, що починали два з половиною роки, типу, за три дні, уже двадцять п'ять років. Ну, трошки збільшився термін нашої <laughs> придатності. Головне, щоб Росія ці двадцять п'ять років витримала. Давайте все проаналізуємо, розкладемо по поличках. Свіжа інформація. Я вчора зробив огляд результати приїзду Блінкена та Лемі, а зараз якраз хочу по новій інформації, яка з'явилась за ніч. Тому підпишіться на цей канал. Друге, я дуже вас прошу зробити донат сто, двісті, п'ятсот гривень, можливо, хтось хоче, для того, щоб ми зібрали гроші і купили чотири автівки і завезли їх швиденько на Донбас. Не встиг Блінкен доїхати до Варшави. Знову ж таки, Блінкен на нашій стороні, дуже сильно на нашій, в міру того, що він може робити, він робить, намагається робити. Ще б місцеві корупціонери тут не підставляли, і людей не викидали, з якими він розумів, як працювати, і, і які не займалися ось цими справами. Ну от, і не встиг він доїхати до Варшави, як Британія закинула в свою пресу, Guardian, чисто така типова британська преса, от, типу, як у французів Фігаро. Ну, от, вони закинули в свій Guardian, що, слухайте, Британія вже ухвалила рішення бити. Тобто, якщо візит завершувався тим, і про це писали різні медіа, що а, їдуть переконувати Байдена, і ми вчора про це говорили і хотіли від нас план, то Британія виходить і каже, бити можна. А, газета ж сама пише, офіційно це уряд не каже, щоб не спровокувати Росію, щоб не викликати там шум, гвалт і багато Балаканини зі сторони Росії, тому вони дають цей меседж не публічно, ну, типу, хочете коментуйте, хочете не коментуйте, нам все рівно, ми добро дали. Але офіційного зараз немає. Чому? Тому що ждуть офіційно підтвердження Байдена. Раз. Друге. Ось цим рішенням в газеті вони Байдена підпирають. Дивись, британці взяли лідерство, вони вже дозволили. Яка різниця, що ти не дозволиш? Тоді ти будеш виглядати слабким, а вони будуть виглядати сильними. Тоді вони будуть грати номер один в нашому союзі, а ти будеш грати номер два. Зрозуміло, що Байдену, який п'ятдесят років в політиці, таке не сподобається. І Байден не захоче робити таку історію, і зрозуміло, що скаже, ну окей, тоді і ми теж приєднуємося. Аналогічна історія, перші сто кілометрів, які, правда, нам тоді казали в цілому по Росії, виявилось тільки сто. Ну, от, він погодив. Тому є велика надія, що зараз він зможе погодити і тут. Як стверджується, рішення про застосування Шторм шедоу для ударів по російських цілях було ухвалено не публічно і, найімовірніше, не буде оголошуватися. Одне з джерел зазначило The Guardian, що без такого рішення не відбувся б спільний візит глави британської ем зе ес Девіда Леммі та державного секретаря Ентоні Блінкена до Києва. У матеріалі йдеться, що британська сторона начебто вважає публічну заяву використання ракет дальнього радіусу дії для ударів надмірно провокаційною. Також цілком ймовірно, що Україна зможе використовувати Шторм шедоу з певними обмеженнями, щоб уникнути необдуманих або непотрібних атак, йдеться в матеріалі. Ну, повторюсь, я по картах дивився, Москва підпадає. Можливо, вони щось просили за Москву, тому що <laughs> шторм в тіні, знаєте, тінь, яка зі шторму падає на білокам'яну, це ж прекрасно, коли летять ракети, все горить. Ну от, я думаю, це те, що повинен отримати Путін за те, що, от, наприклад, сьогодні бомблять Конотоп, прекрасне українське місто. Вони закидали його шахедами, тринадцять поранених. Що, Москва не заслуговує отримати відповідь? Те саме, що говорив міністр закордонних справ Литви, російські літаки в небі захищені більше, ніж українське небо. Тому що міжнародні правила, міжнародні стандарти, ми ж повинні захищати, це ж авіація. І в той же час мирні будинки в Конотопі. І ми кажемо, ні, типу, знаєте, не можна стріляти по Москві, там люди живуть. А в Конотопі хто живе? Розумієте? І ось це те, що до чого Захід повинен прийти. Росія не качнеться ні вправо, ні вліво, поки не буде прильотів по Москві. Знову ж, ми ж не хочемо цілити в мирні цивільні будинки. Ми хочемо знищувати виключно військові об'єкти, виробництво зброї, ми хочемо знищувати аеродроми. Все, типу, наші цілі зрозумілі. Да, зараз треба по цьому пройтись, треба поговорити, що, де.
Які цілі, окей, ми готові навіть це погоджувати. Да, ми не будемо кожну секунду, як на початку було з Хаймарсом. Добрий день, ціль така, стріляти можна? Можна, стріляй. Ну, типу, це теж незручно, воювати так не навоюєшся. Це сотні тисяч, мільйонів процесів і рішень приймається кожну годину. Тому погоджувати, перепогоджувати, да, ракети класні, ваші, дорогі. Ну, от нас таких немає, але добре, що це є, що удари можна. Зараз задача два – переконати Байдена, ну і задача три – отримати якомога більше ракет. Стратегічно це теж не супер рішення. Чому? Нам треба давати технології. Україна повинна мати своє власне виробництво західних ракет, так як в Ізраїлі. І назвемо ми їх Рафаель, чи назвемо ми їх там Праща Давида, чи назвемо їх Небесна кара. Як захочемо, так назвемо. Буде це система там по, по куполам захисту неба, чи буде це по атакам, але вони отримали західні технології, назвали на свій манер. Ми будемо називати красивими іменами українських художників, письменників, поетів. От, і це буде красиво. Це буде красиво. От вони люблять Гоголя. І от Шторм шедоу будуть перейменовані в Микола Гоголь, і Гоголі полетіли, значить, на Москву, і Москва горить. Отак от, вони ж хотіли його там прив'язати, ну от ми їм прив'яжемо його до Москви. Розумієте? Чи, чи будь-що інше, я ж тут не хочу <laughs> прив'язуватися, чи, чи Малевича вони хотіли. Ну от ще якісь ракети назвемо Малевича, і буде їм, хотіли його приватизувати, приватизовуйте, отримуйте на Москву одразу. Я про те, що треба не тільки боротись за ракети, Заходу треба кожен раз тикати е, і казати, що, друзі, технології, щоб вони вироблялись в Конотопі. Тоді і ви Конотоп будете захищати, і Конотоп буде мати можливість захищати всю країну, і ці ракети прямо звідти будуть летіти по Москві. Я умовно зараз, але нам не передають технології, це проблема. Ми гасимо пожежі, але вдовгу нам треба своє виробництво ракет. Да, нормально пішло по виробництву дронів, але треба і по виробництву ракет. Е, далі, ка ен де ер передає так само, як і Іран, і це те, що ракети, балістику. Е, ось це те, що американці і західний світ називають game changer. Що буде game changer? А от що. ка ен де ер і Іран передали купу балістичних ракет, тепер буде летіти по наших тецьках, тепер буде летіти по мирних будинках. Дякуємо, друзі. Ось це сполохнуло частково, типу, дати Україні можливість бити. Нам треба знищити ці склади. Бо один прильот в склад, де лежить п'ятдесят ракет, це мінімум збережених п'ятдесят будинків. Ось це те, що нам потрібно. Медвєдєв, маленький алкаш, вийшов і почав злитися. А як так, значить, сто років Британія буде допомагати, англосакси. <laughs> Блін, мені дуже подобається, як цей маленький злий карлик намагається своєю цей желчю брюзжати просто на весь світ. Це виглядає дуже кумедно, смішно. До речі, йому зараз в команду дали Шойгу, і вони зараз вдвоєм бутилку водки розпивають зранку і сідають за Твіттер, Телеграм, ну от, якісь медіа там їм приганяють, і от, значить, там в ер ен бе о їхньому цьому, ес ен бе о воно називається, сидять і роблять супер заяви. Ну отак от, каже, не буде Британія допомагати Україні сто років, бо України за двадцять п'ять не буде. Друзі, ми вже більше тридцяти років від вас від'єдналися. Єдине, що, знаєте, вийшли начебто з болота, але грязь на ногах залишилася. Оце все-таки спроби Росії десь зачепитись. То фракція в Раді, то церква, то війна, то ще щось. Але ми вичистимося і підемо собі на Захід, підемо в Європейський Союз, підемо в НАТО. І тут, до речі, другий наратив, який зараз розкидає Росія, і це на дуже багатьох політичних рівнях, я чув і бачу. Україна, знаєте, да, вона може вступити, каже російський наратив, і дуже часто це хороші русські розносять. От, і продають європейським політикам. Вони кажуть, да, може вступити, але ж це наступна Угорщина. Типу, вона розвернеться, вона буде голосувати за російські путінські партії. І вони кажуть, ось зараз Україна щось підпише, тут всі пересваряться, і все, ви їх візьмете в Є С, а далі все, у вас очаг путінізму. Ось нам треба чітко всім заявити і показати, що цей меседж не має права на життя. Україна отримала прививку, причому насильну прививку від Росії на наступних, як казав Медвєдєв, сто років. От поки Британія буде допомагати, от стільки будемо ненавидіти Росію. За все те, що вони зробили проти нас. За все те, що вони робили проти українського мирного населення, проти української держави, проти нашої мови, культури, нашої релігії. І коли говорять ось це, закидають, не треба нас рівняти. По-перше, по-друге, ми демократична держава. Навіть якщо якісь коливання будуть, це буде в рамках демократичності і голосування. Угорщина сьогодні має Фіцо. Перед цим була Чапутова, просто суперідеальний лідер європейської країни. Побуде три місяці, ну хай ще півроку побуде цей Фіцо, далі його скинуть. Але чому Угорщина і е, Словаччина сталася в тому форматі, який ми бачимо, Орбан і Фіцо? Бо Захід дозволив туди зайти російським грошам. Тому це і питання до Заходу. Друзі, якщо ви будете дозволяти російському баблу купляти політиків і в вас, і в нас, да, тоді це буде, але не тільки з нами, але й з вами теж. Сьогодні в багатьох європейських країнах ріст російських партій. От візьміть останні французькі вибори. І вправо радикалів, і вліво радикалів вкладала Росія.
Від Меланшона до Ле Пен вкладала Росія. І Ерік Земур в придачу, і ще купа маргіналів. Розумієте? Тому, да, в нас будуть ці ризики. Але те, що зараз ще Україна не вступивши, вони продають її як напівфабрикат, який вернеться в Росію. Стоп! Ні. Ми не колонізована держава, якій зараз можна, як коня в наморднику, тягати вправо-вліво. Ні, ні, ні. Ми ще будемо задавати тон і Є С, і НАТО. І друге, Україні зараз ще більше звучать е, голоси, що, ну, може, й дійсно візьмемо, запропонуємо їй дорогу в НАТО. І ось цей наратив починає збивати. Та ні, ну яке НАТО? Там же ж вони качнуться в сторону Росії, воно вам треба. Дивіться, якби Росія знала, що ми качнемось в їхню сторону, вона б дорожку простелила би просто чорною ікрою до того НАТО, що заходьте й з середини його розвалите. Але оскільки вони знають, що зайшовши в НАТО проросійськими ми не станемо, саме тому вони намагаються нас збити. Ми про цей наратив поговоримо ще пізніше, це така довга розмова, але знайте, що він є, знайте, як з ним боротися, знайте, що його треба викидати. Україна – суверенна держава, частина Європейського Союзу і буде частиною НАТО. Ось це наше завдання, це наші цілі, і ми до них йдемо. Ми ці цілі поставили, вони мають домінуючу більшість по всій території України в незалежності від регіону. Ось такі наші плани, і ми точно їх реалізуємо. А Москва буде знищена. Дякуємо британцям за Шторм шедоу, дякуємо газеті Guardian за цікаві інсайди і дякую вам, друзі, що дивитесь. Дякую, що репостите, дякую, що робите донати. Це дуже важливо, тому що все рівно є протистояння в інформаційній сфері. Гібридна війна в Україні завершилась, почалась реальна. Але гібридні загрози продовжують залишатися, тому що вони стали частиною уже війни реальної і інформаційної. Європа цього не розуміє. Росія вже давно б'є Росію, Росія б'є давно Є С і Європу гібридними ударами інформаційними. Там уже стан війни. Вони поки що цього бачити не хочуть. Ми це бачимо і знаємо. І ми кажемо, як з цим боротися. Ми даємо їм інформацію, ми допомагаємо їм. Це в тому числі зона нашої відповідальності. Але і про себе теж не повинні забувати. Друзі, це все на сьогодні. Напишіть в коментарях щодо Шторм шедоу, переконаємо Байдена чи не переконаємо, тим більше розуміючи, що Кір Стармер уже на нашій стороні. Бачите, ще не доїхав до Харкова чи Херсона, а вже так любить Україну, що готовий дати ракети бити по території окупантів. Ну і що, яке буде рішення Байдена? Зможемо переконати його з британцями чи ні? Напишіть в коментарях. Друге, дуже прошу вас підписатись на цей YouTube канал, це важливо, та зробити донат. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!